Знайомили з українськими традиціями. Жіночий клуб «Родовід» Лозівської міської бібліотеки разом із учасницями ансамблю «Рідний край», які також є членами клубу, провели театралізоване дійство «Вечорниці». На початку заходу керівниця клубу Ксенія Олександріна привітала всіх присутніх із зимовими святами.
Насамперед я хочу вам всіх вас привітати з новорічними святами, побажати вам щастя, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам добробуту в ваших оселях, тільки гарних новин, і хай здійснюються всі ваші мрії. І сьогодні ми з вами зібралися на незвичайну зустріч, а зустріч присвячена українським вечорницям. Знаєш, на території нашої Слобожанщини жили наші предки, наші прабабусі, прадідусі. Дівчатам дуже хотілося розважатися, вони були дуже-дуже працьовиті. І ось вони збиралися в хатинки, там вони шили, в'язали.
Співали, танцювали, розповідали різні життєві історії та вишивали. Таким чином намагалися показати і розказати юному поколінню, як більше ста років тому наші прабабусі та прадідусі проводили своє дозвілля. І вечорниця є гарним прикладом, розповідає керівниця жіночого клубу.
Дітей зараз ніяк одірвати від інтернету. Ви бачили мою дочку, яка все время її тягне до інтернету. А тут ми якраз ось вирішили це з Лідою Андріївною поспілкуватися, щоб якось, якось екскурс був у минуле. Ви бачите, як воно там, оце старинна хата, там той місяць, оці всі пироги, оці всі пісні. Це не тільки для моєї дитини, це для всіх ми хотіли показати, як раніше були ці вечорниці, наскільки воно це все цікаво. Багато в кого з нас, і у мене також, у мене мами ну, немає. Я дивилась оцю всю зустріч, і мені хотілося плакати, тому що це настільки тепла душевна зустріч була.
Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, твоє моє серденько звесели, твоє моє серденько звесели. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувати, бо ти будеш серденько жартувати.
Жіночий клуб «Родовід» працює вже багато років. Його керівниця Ксенія Олександріна ретельно готується до кожної зустрічі, намагається підготувати цікаву інформацію, щоб хоч якось урізноманітнити дозвілля учасниць клубу.
У нас дуже багато зустрічей проходить. Це їм зустрічі організовуємо із поетами Лозівщини, з, з Лігосом, з Савраном Артуром Лімовичем. І ми приглашали лікаря до них, от, щоб їм розказали за коронавірус. Ми запрошували спеціаліста з пенсійного фонду, спеціаліста із субсидій, щоб їм роз'яснили, кому положено субсидію, кому ні. І в нас дуже з поетами, їм дуже це подобається, тому що там кожна зустріч – це пісні під гітару. Їм це дуже подобається, тому що вони співають це пісні їхньої молодості. Ось у нас проходила ансамбль «Україночка». Ми теж на восьме березня її запрошували. Теж був маленький концерт для наших жіночок.
Художня керівниця ансамблю «Рідний край» Лідія Андріївна познайомилася з клубом два роки тому і з задоволенням відвідує зустрічі. Говорить, що в клубі жінки не тільки діляться своїми захопленнями, а й дізнаються та обговорюють багато цікавих тем, про які на кожній зустрічі розповідає його керівниця.
Ксенія Анатоліївна різноманітні проводить тематики. Наприклад, вона розкриває тему і обрядів, і звичаїв, і тему хліба. Тут усе розповідається про звичаї нашого українського народу, про здобутки і в вигляді ігр. Ігри проходять такі, диспути в нас проходять. У нас диспут був по темі дружба між чоловіком і дружиною. Сімейна тематика була. Потім була така тема розкрита, тема любові. Кохання і любов, кажу, два поняття. Да? Кохає і любить. Одне, здається, поняття, а вона розкрила його так багато, що ми зрозуміли. Ну, кохатися можна по-всякому, а любити вітчизну, свій рідний край. Ось в такому стилю вміло вона все це пояснює нам, що я, здавалося, пропрацювала майже сорок років в школі і ще дивуюся, що що щось нове, чого я ще не знала. Вона це нам дає.